Він мав стати східною повітряною брамою, а став найгарячішою точкою сходу України. Він мав свідчити про силу розвитку, а став свідчити про силу духу. Він мав зустрічати героїв, натомість сам їх створив і породив безліч запитань. Що це було? Передова позиція стратегічного значення, яку необхідно було утримувати за будь-яку ціну. Чи непрофесійність армійського керівництва та чиєсь бажання отримати нові зірки на погони?
Менше було побито. Зараз взагалі там дирка на дирці. Ну, самоліт стоїть розбитий, але пожарку я не бачу, де вона взагалі ділась. І взагалі вже розбили ту пожарку. Ну, ось вишка. <clears throat> Якщо точніше, то те, що від неї залишилось. Ну, знизу воно взагалі не таке все кажеться мрачне, як з висоти і вдень. Взагалі, в основному вночі ми заходили туди.
Він намагається сховати емоції. Ще не стерлись з пам'яті ті дні, коли на його очах гинули побратими. Це захисник Донецького аеропорту, позивний Доберман. У житті звичайний хлопець Іван. В аеропорту пробув усього три дні. Останні, коли ще стояла фортеця кіборгів. І то були найпекельніші дні на летовищі.
Під самим терміналом при вигрузці нас зірвали. Тобто вже десант вигрузився. Просто не встигли трьохсотих загрузити. Підірвали, так я там остався. Я сидів, ну, якби, ну, тримав свій сектор, наблюдав. Потім уже я якби прийшов до тями вже під уламком.
п'ятнадцяте січня – початок кінця фортеці кіборгів. Того дня розпочинається найзапекліший бій за аеропорт. Він триває тиждень. Керівництво операцією бере на себе начальник Генштабу Віктор Муженко. Відбивають штурм бойовиків одразу кілька армійських бригад. Як потім скажуть, вони витримали, не витримали стіни. Оглядова башта, злітна смуга та термінали – все, що могло слугувати опорними пунктами для українських армійців, буде знищено вщент. А під уламками Донецький аеропорт поховає три десятки солдатів.
Цю останню битву, яка тривала майже дві сотні годин, назвуть українським Сталінградом. Назвуть ті, хто зміг повернутися з аеропорту живими і вимушений ховати тих, кому це зробити не вдалося. Це було в січні дві тисячі п'ятнадцятого. І араб і досі не розуміє, де взялося стільки сил. Хай там кадрові військові, такі як він, але молоді, непідготовлені хлопчаки. Вони стояли під зливою вогню бойовиків, майже просто неба, на уламках терміналів, боролись, допоки противник не вдався до нетрадиційних методів ведення бою.
Кидають газову шашку, да і все. Противогазів нема. Закривали салфетками влажними. чотири-п'ять штук в пачку склав та й закрився. На вулицю ж не вибіжиш, розстріляють.
Експерти ще довго шукатимуть пояснення, чому втратили аеропорт. Але ці солдати знають, програна битва не значить програна війна. У найзапекліші дні січня вони боролись не на життя. Тепер згадують, як ішли в бій. Був не єдиний такий випадок. Вояки кажуть, і досі не розуміють, хто і чому віддавав одні накази і не віддавав інших. Згадуючи один із останніх боїв, кажуть, мали зайти в тил противника, натомість зайшли в Донецьк. Випадково.
Якщо розбити е, всі прибори спереді, все розбите, нам, по нас стріляли дуже довго. Все ж таки ми скільки, шість часов вели бой?
Через шість часов почали відходити.
От. Да. І нам дали е, приказ від, відходити. Відходити, ну, вже було темно. А ця темінь е, привела в так, е, в таку нас позицію, що ми просто заблукали. По темінь, коли п'ять метрів видно, ти не знаєш, куди ти їдеш. Ями, якісь еті, мінні ями і проче, проче, після розриву мін. І при цих кидках вийшло, вроді йшов прямо, а вийшло, що завернув вліво. І так вийшло, заїхали в Донецьк. По нам б'ють міни, по нас стріляв утьос. На шостий день ми е, прийняли рішення виходити звідти, тому що їди нема, пить нема, бо сніг їли, топили як могли. Вирішили йти на Умання, куди Господь вивів.
Солдати шостої роти вийшли з-під вогню всього з трьома пораненими. Просто пощастило, кажуть вони. Бо в той час в терміналі летовища ще точився бій. двадцятого січня все стихло. Останні захисники аеропорту залишили цю позицію. Залишили також тих, для кого уламки терміналів стали братською могилою. На місяці загиблих вояків ще довго витягатимуть з-під руїн. Вони збираються в дорогу на Донецький аеропорт. Той, що з гітарою, Іван Трембовецький. До того, що звуки ворожої артилерії приглушають акорди, він уже звик.
О, за какие же грехи послал нам Бог свою немилость, нас как поток большой реки, молва людская разделила, и кто посмеет осудить двух обреченных на прощание, коль нет возможно рядом быть, пусть будет больше расстояние, пусть будет дольше расстояние.
Це остання ніч перед важливим рейсом. Вони б воліли прокинутися зранку вдома, але мають замінити тих, хто боронить летовище. Вони знають, для декого ця дорога може бути в один кінець.
Ми всі знали, що це дорога в один кінець. Може бути дорога в один кінець. Ну, їхали ж все одно.
Це вас не зупиняло?
Ну, ну все одно комусь треба було їхати. Не, не я поїду, хтось інший поїде. Треба було їхати, все. Треба було поміняти людей, які там знаходяться. Треба було трьохсотих забрати. Питання, воду підвести. Комусь це треба було зробити.
Щоразу як невеличкий прорив. Це селище Піски, найближче до аеропорту. Саме звідси розпочиналася дорога життя. Так прозвали її самі армійці, бо кожен раз їхали на ротацію під ударом переважаючої армії противника. Вже у вересні атаки на аеропорт досягли апогею. Бойовики намагаються закріпитися на нових територіях і до перших мінських домовленостей захопити летовище. Але тоді українські бійці вистояли.
При том, что это было время второго перемирия.
Ми йдемо вперед, над нами вітер віє, і радо нам вклоняються жита. Від радості аж серце мліє. За волю смерть нам не страшна.
двісті сорок два дні мужності та відваги. Саме стільки часу тривала оборона українськими армійцями Донецького аеропорту. Про ці дні писатимуть у книжках з історії України, яка отримала нових героїв. Але ніхто і ніколи не забуде, якою ціною.
Это у меня Донецкий аэропорт до и после. Ну, вот нарисованы разбитые стекла, военная техника. К сожалению, украинского флага уже над Донецким аэропортом вполне давно уже нету.
Звання непереможних захисників Донецького аеропорту зіграє з ними злий жарт. Так скажуть і самі кіборги.
У час, коли із терміналів необхідно було відступати, їм казали: ви що? Аеропорт – це символ.
То, що вийшло в кінці, що ми отримали, то виходить, що все це було даремно. Ну, а який результат який з цього? Який результат? Все розбито, все взірвано, так смисл було тоді взагалі тримати його і людей там класти.
Попри те, що українці втратили Донецький аеропорт, але українці не втратили Україну, зокрема через те, що так довго тримали цей Донецький аеропорт. Я переконаний, що це якась така вже легендарна подія, яка, яку ми будемо згадувати.
Я їх всім серцем намагаюсь підтримати, щоб, щоб вони знали, що вся Україна за них.